Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Саме Господи, спасіння душ наших, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Святий храм, святий, що з вірою, побожністю, страхом Божим, ходять до нього, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея нашого Франциска Папа Римського, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, єпископа нашого Кир Михаїла, Кир Петра, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причет людей, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За святу обитель цю і за кожне село, місто, країну, тих, що вірою живуть у них, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, всіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці Спаси, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність, молитвами Богородиці Спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш і немає неправди в нім, молитвами Богородиці Спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти, ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Присної Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один з Святої Тройці, рівнославими з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще, мирі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, З усіма святим пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, чоловіколюбець Бог, і сей тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно, заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти співаємо Тобі, Алелуя. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, щоб відпущення гріхів подав душам нашим. Правилом віри, взірцем лагідності й учителем стриманості, явила тебе твоєму стадові найвища істина, тому придбав ти собі смиренням величність, а вбоством багатство, отче святителю Миколаю, моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно Тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що Тебе почитають.
Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова. Небеса оповідають славу Божу, і діло рук його проголошує твердь небесна. По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова.
Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, радію моїми стражданнями за вас у моїм тілі, доповняю те, чого ще бракує стражданням Христовим для Його тіла, тобто церкви, якої я став слугою згідно з розпорядженням Божим, даним мені заради вас, щоб звіщати сповна між вами Слово Боже, ту тайну приховану від віків і від родів, Але яка тепер відкрита для Його святих, яким Бог зволив об'явити, яке величне багатство цієї тайни між поганими, тобто, що Христос між вами, надія слави, Його ми проповідуємо, настановляючи кожну людину та повчаючи в усякій мудрості, щоб зробити в Христі досконалою кожну людину. В тому я труджуся, змагаючись Його силою, яка в мені могутньо діє.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алелуя, алелуя, алелуя. Небеса прославлять чуда Твої, Господи, і істину Твою в церкві святих. Алелуя, алелуя, алелуя. Бог прославлюваний на раді святих. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо з того Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ірод чотиривласник почув про Ісуса, збентежився, бо деякі казали, що то Іван воскрес із мертвих, інші, що ж Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх встав із мертвих. І сказав Ірод: Іванові я відтяв голову, хто ж це такий, що я про нього це чую? І намагався побачити його. Апостоли, звернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі особисті нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святішого Вселенського архиєрея нашого Франциска Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Михаїла, Кир Петра, і за всечеснішого отців наших протоархимандрита Роберта, протоігумена Йоанна, ігумена Єремію, за тих, що служать і послужили святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за Богом береж народ нас, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милості, тих, що творить нам милостиню і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духу нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Які вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів Херувимів тайну, тайну являючи, херувимів тайну, тайну являючи, херувимів, херувимів тайну, тайну являючи, і животворній, животворній Тройці, Тройці Тресвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладімо печаль.
Нашого Святослава, просвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, всечесніших отців наших протоархимандрита Роберта, протоігумена Яна, ігумена Єремію, і весь священичий дияконський монаший чин Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних повсякчас згадуваних фундаторів доброчинців святого храму цього, і всіх вас, християн, хай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Щоб царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Сповнимо молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Возлюбимо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарим Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля, слави Твоєї, Осанна на висотах, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперш пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папа Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, пресвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивих єпископів наших Кир Михаїла, Кир Петра, і дорогі святим тим церквам, щоб у мирі, цілі, чесне здоров'я, довголітнє право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і співати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих поминувши ще й ще ми, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
За принесення освячені чесні дари Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать, дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від всякої скорби, гніву, нужди, Господи, і помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого святого миру безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Останній час життя нашого, в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, за сміливість і неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаті і щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова. Алелуя, алелуя, алелуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудженні буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже, милостивий будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. О раю наш Ісусе, на тій долині сліз, бідним душам споглілим, Ти щастя мир приніс. Ісусе, в святих тайнах, всі ми щиро любім.
Жертвуймо все для Нього, Його благодарім. Припадім до Ісуса, як серце нас болить. Він знає всі терпіння, Він їх осолодить. Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. Йому завжди осанна, кличе небесний збір, Його честь неустанна і нам дає все взір. Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. О, раю наш Ісусе, на тій долині сліз, бідним душам зболілим Ти щастя мир приніс. Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім. Тіло Христове прийму, Спаса і Господа мого, серце смиренне візьму, вічного Бога живого.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, на роздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественно безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алелуя, алелуя, алелуя.
Прості, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого святого миру безгрішного Господа, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є святче наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім,
Амінь. В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добродавання, всяке звершене дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаті чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, святого Отця нашого Яна Золотоустого, архієпископа Константина Града, святого великомученика Юрія, якого є храм цей, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних і для цілого світу. Амінь. Царице світу, заступниця людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будь милосердна для нас грішних.